Скажи мені, хто твій друг, я скажу, хто ти. Це не просто приказка, а аксіома, яка перевірена часом, тому що подібне притягує подібне. Не зможуть люди з різними життєвими принципами товаришувати. Всі це чудово розуміють. Це відео – це відеорозслідування з фактами судового реєстру, а також публічними заявами певних осіб, які, хочемо ми того чи ні, породжують дуже багато об'єктивних запитань. І розглянемо її публічні зв'язки з колаборантами та шахраями, про які вона, не соромлячись, публічно оголошувала. Бо саме в цьому криється мотив. А щоб це відео побачило якомога більше людей, друзі, не мовчіть, бо це може трапитись з кожним. На превеликий жаль, таких жіночок наразі дуже й дуже багато. І судова практика подібними речами просто переповнена. Тому лайк, підписка на канал, хто ще цього не зробив, адже завдяки вам ми виходимо та працюємо. І пам'ятайте, ваша фінансова підтримка нам важлива, бо роботу, яку ми робимо, на превеликий жаль, в Україні мало хто робить. Бо на це все йдуть не те що дні, а іноді і місяці, як і в цьому випадку. Від ось цього ось відео, яке ми зняли 2 місяці тому, пройшло, як ви бачите, 2 місяці, і ми зібрали беззаперечні факти, які об'єктивно породили вказане розслідування. Хто хоче правди та справедливості, підтримуйте наше інформаційне агентство, наших журналістів за реквізитами, які є в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Ну що ж, а тепер все по порядку. Так ось, дорогі глядачі, як бачите, судовий реєстр має декілька справ, і усі вони до вказаної пані Вероніки Зданович. Як бачите, виділеним про стягнення заборгованості. Далі знову про стягнення заборгованості, про стягнення заборгованості, про стягнення заборгованості. Давайте подивимось на дати. Як бачите, одна із справ датована 16 роком, інші справи датовані 17 роком. Тобто в період з 16 по 17 рік у пані Зданович, тої самої Радзивилюк, було як мінімум 4 боргових зобов'язання, які вона була повинна виконати. Для прикладу беремо одне із рішень, як ви бачите, заочне рішення, тобто на суди вона навіть не являлася. І читаємо: стягнути 760 476 гривень 00 копійок Грошових коштів за позикою та, як бачите, інфляційну складову 144 тисячі 155 гривень 63 копійки. І, звичайно ж, 8 тисяч гривень судового збору. Разом борг Радзивилюк тої самої Зданович складає 912 тисяч 631 гривня. Це, друзі, колосальна сума коштів, адже суд виніс рішення 28 листопада 2018 року. Тобто тільки по одному рішенню суду вказана пані повинна заплатити майже мільйон гривень на 2018 рік. Цікаво, де ж вона ці гроші взяла? Ось, друзі, на екранах ви бачите цю справу та рішення, яке ми вам зачитали. Номер справи 753 дроб 233 10 дроб 17 від 13.12.2017 року. І бачите рішення суду по цій справі. Номер справи ми виділили для того, щоб вам було легше його бачити. Увага! Відповідачем по вказаній справі, яку ми вам зачитали, на мільйон гривень, є Зданович Вероніка Робертівна. Кому цікаво, ви можете самі зайти в реєстр і почитати справи про її боргові зобов'язання. Сьогодні тема відео не про це. А це, друзі, вже стаття про ту ж саму фігурантку, яка, ні в чому не розібравшись, моментально звинуватила готель, що той якимось чином зміг довести відомого мільйонера до самогубства. І увага! Девушка требует материальную компенсацию в размере 10 миллионов злотых, около 64 миллионов гривен.
Я ничем в жизни не занималась, никогда не училась. Училась только в школе, там, может, неделю через неделю.
Особливу увагу, друзі, зверніть на дати. Нічого дивного не бачите, мільйон гривень боргу, а тут ні з того, ні з сього чоловіка не стало. І давайте мені ще 10 мільйонів злотих.
Це мерзость. Це реально мерзость, типу.
І це при тому, що вона офіційна дружина, а отже має право на спадок, який, до речі, вона успішно і отримує.
Потом я <laughs> купила себе образование, я купила себе права. Я никогда в жизни не работала, у меня всегда был мужчина, который меня обеспечивал.
Цікавий збіг обставин, чи не так? А якщо вірити нашим джерелам, що вказана пані неодноразово зраджувала свого чоловіка Олега Зданович, то ми можемо припустити, що це був чудовий та ідеальний вихід з усіх проблем, адже коханці таких жінок готові заради грошей практично на все. Яка проблема підсипати снодійне, а потім, коли він заснув, обережно, аби не було слідів, накинути мотузку та повішати. І усі добре знають, як це робиться. Ні, друзі, це не звинувачення, це запитання. Запитання до правоохоронних органів. Де насправді в момент смерті була Радзивилюк?
Де насправді були ті особи, які могли бути її спільниками, а саме коханці. Бо навіть в коментарях люди написали дуже багато чого цікавого ось до цього відео. Зайдіть, уважно прочитайте. Там ви побачите, друзі, цікаві факти. Бо хто знає, може, як вона зазначає, вона поїхала в Україну, а хтось це зробив за неї. Адже ніщо не забороняло Радзивилюк, яка на весь світ бреше, начебто вона являється якоюсь там міс, показує корони, насправді ніякої міс вона не є. Це дуже легко перевірити, і не будемо ми зараз про це говорити, це не стосується справи. Можете зайти і подивитись, ніякої міс вона не є. От і питання, для чого ти брешеш на всю планету?
У меня вообще в отношениях главное там секс, деньги и, ну, любовь уже <laughs> можно подумать.
А якщо людина так бреше, то повірте, що їй збрехати й в інших речах. А тим більше, коли твій любий друг, найкращий чоловік на планеті, це Оскер Олексій, відомий шахрай та колаборант. Ось подивіться, як вона поздоровляє Оскара з днем народження.
Дорогой мой Оскер, в этот прекрасный день, день твоего рождения, я хочу пожелать тебе всего самого-самого наилучшего. Пусть все мечты, которые идут из твоей прекрасной души и доброго сердца, пусть они все воплотятся в реальность. Доля случая свела нас с тобой. Я вообще говорю, что случайности, они не случайны. За это время мы сделали очень много хорошего для Украины, для людей, для военных. И я думаю, что впереди еще более лучшее, прекрасное. Мне очень хочется, и я знаю, что и тебе тоже, у нас общая цель, чтобы Украина победила, чтобы Украина
Нічого дивного не побачили? А тепер, друзі, давайте послухаємо самого Оскара, який вчора на собі рвав рубаху і кричав на всю планету за Вероніку та розповідав, скільки грошей, незрозуміло, до речі, звідки, адже мільйон боргів, ах так, спадок.
Мені сьогодні з Варшави прислали ось таке повідомлення. Прислала Вероніка. Ви всі її вже знаєте, Ніка, Вероніка, ми її вітали недавно з днем народження. Радзивільська, це міс красуня, вона від України, вона проживає в Варшаві, вона поховала чоловіка. Але чорнороті уроди, які тільки можуть що гавкати, такі як Маслови, Медіахряк з Медіакору, Поворознюк, этот наш Джеймс Бонд недобитий, ну і вся остальна шушваль, її настільки полили брудом, бо вона підтримала мене. І ось Кривий Ріг, Кривий Ріг, друзі, ви будете сьогодні дуже здивовані. Беріть корвалол. Спеціально special for you. Інформація окремо для вас сьогодні буде. І те, що сьогодні я прочитав, я хочу зараз, щоб люди, може, хто запись екрану зробить, будь ласка, якщо можете, це дуже важливо. І розпостіть, будь ласка, і передайте вітання від українців, свідомих українців, будь ласка, зараз, Бельгія, вітаю, Кропивницький, вітаю. Передайте зараз вітання єдиному пиздоболу, не марафону, мандаболу. Зараз зробіть, будь ласка, хто може, запись екрану. Дуже важлива інформація. Значить, вийшли на одну людину, на мою, з єдиного марафону. І давайте почитаємо, що ж пише єдиний марафон. Добрий день. Мене звати Марина, я готую репортаж для єдиного марафону під назвою «Біженці, які позорять Україну за кордоном». Ганьблять, якщо бути точним. Учіть українську, будь ласка, єдиний марафон. Мабуть, ви вже знайомі з дівчиною Ніка, яка живе у Польщі, яка ні разу не була в Україні під час війни. Вона строє з себе патріотку і ображає простих українців. Мені повідомили, що вона всю ніч під впливом алкоголю та наркотичних препаратів ображала і погрожувала підписникам Оскара. Простими словами, веде себе як бидло. Бачу на скрінах, що вона і вас образила. Ви наша героїня. Під обстрілами працюєте в пекарні, щоб у нас був хліб. А якесь бидло з-за кордону на вас нападає. Це жах! Чи готові ви завтра о 19:30 вийти по скайпу в ефір телемарафону і підтвердити всі слова? Це ще що за херня? Це ж ця журналістка спрашує. А тепер жіночка пекарша, як правильно сказати, відповідає. А почему вы меня спрашиваете об этом? Этот вопрос было бы логично задать тому человеку, который вам эту хрень и написал. Я это, с вашего позволения, выложу в чате Оскера. Ви ногтя сраного не стоїте Вероніки, яку ви назвали бидлом. Вероніка, яка по вашим єдиний марафон словам бидло, заступник президента оборонної компанії, яка співпрацює з Міністерством оборони України на благо військових на передову. Це перше. Друге. Вероніка особисто моєму благодійному фонду Олексія Оскера за період майже року передала і малим бучачикам, і переселенцям, і військовим, і малозабезпеченим, інвалідам, сиротам і пенсіонерам безліч продуктів, медикаментів, одягу, памперсів і коштів. А що передали ви, окрім бруду, який ви завтра готуєте 19:30 на Вероніку по кличці Бидло? Чим ви лучше української правди, яка назвала українців овощами? Госпожа Морозова, бариня Морозова, Оксана Мороз.
І ще одне юридичне запитання: з якого періоду вона знайома з Олексієм Оскером? Бо знаючи, хто такий Оскер, і бачачи, яка у них любов,
Дорогой мой Оскер.
можна тільки здогадуватись, що ці двоє вирішили зробити із мільйонером, аби одразу, як то кажуть, закрити усі свої фінансові запитання. Як бачите, друзі, до цієї справи є дуже й дуже багато питань, на які мають дати відповідь тільки правоохоронні органи. Але разом з тим, погодьтесь, дуже багато збігів, а в збіги ніхто з нормальних людей не вірить, їх не буває. Адже давно доведено, є причина і є наслідки. Бо дуже дивно виходить, не встигли, як то кажуть, поховати Здановича, чоловіка цієї ось Радзивилюк, як вона моментально подає позов до суду, моментально цей же ж період, маючи мільйон боргу, якимось чином, до речі, цікаво, чи вона розрахувалась чи ні, паралельно постить відео, начебто вона міс якоїсь там незрозумілої країни, напевне, країни Оскара.
А вот и Ника вышла. Написать человеку, семье которой я помочь собираюсь, женщине Галине с просьбой, чтобы она меня оклеветала в эфире единого марафона. Это нормально вообще? Ника, что ты хочешь? Ты живешь в Варшаве. Добро пожаловать в мою скромную компанию изгоев. І нашу скромну компанію українців-ізгоїв, які підтримують Оскара. Секта изгоев, да, запрошуємо секту изгоев. Секта изгоев Оскара.
Разом з тим, як ви вже побачили, повністю пов'язана з відомим шахраєм та колаборантом Оскером. Відео про це, які в них теплі відносини, ви самі вже побачили. Відносини відносинами, але пам'ятайте, скажи мені, хто твій друг, я скажу, хто ти.